Одна година праці найманого робітника коштує сто гривень. вісім годин праці буде коштувати вісімсот гривень. А за місяць він отримує шістнадцять тисяч вісімсот. А тепер слухай уважно. Одна година роботи додатку в телефоні коштує чотири гривні. вісім робочих годин – це тридцять дві гривні. Місяць роботи це буде шістсот сімдесят дві гривні. І поки ти вкалуєш на роботі, намагаєшся отримати менше п'ятсот доларів, то в цей час ось цей додаток приносить тобі ось такі результати. А це додатково більше ста доларів в місяць. А в листопаді я зафіксував майже тисячу доларів. А починав всього один-два долара на день, і з мене сміялися. А зараз питають, де це взяти? А відео по додатку та інструкцію по налаштуванню я залишив в своєму каналі. Забирай за посиланням в профілі.